Семеро хлопців та п'ятеро дівчат протягом двох днів засвоїли теорію і практику надання першої домедичної допомоги. Інструктор від обласного товариства Червоного Хреста Юрій Марценюк розповів скаутам про надзвичайні ситуації, що можуть статися з людьми в побуті. Адже саме тут, за свідченням статистики, найвища смертність. А причина банальна – більшість людей не знає, як надати потерпілому першу допомогу.
Я намагаюся дати ті знання і вміння, щоб бути впевненим, що цих одинадцять чоловік, які прийшли в цей семінар, тобто вони нададуть допомогу, зроблять все можливе і неможливе для того, щоб спасти саме найцінніше – це життя людини.
Вміти надати першу медичну допомогу важливо для кожної людини, а для скаутів особливо. Пластун, який не пройшов вишколу П М Д, не зможе піднятися вище рівня учасника.
Кожен пластун має пройти е, вишкіл по першій медичній допомозі е, на державному рівні. Це є правилом, це є основою, так як ну, скаути мають допомагати своїй країні та розвивати її. Отже, знаючи базу по наданню першої медичної допомоги, ми можемо допомагати іншим, е, допомагати собі і робити кращою свою країну. Та, е, також це дуже корисно, тому що ми змогли якби Вінницьку організацію «Пласт» е, здружити е, з організацією Червоного Хреста, і у нас є можливість на подальшу співпрацю.
За скаутською традицією засвоєні теоретичні знання перевірили на практиці. Троє пластунів інсценували нещасні випадки, а їхні товариші надавали домедичну допомогу, робили перев'язки, накладали шини, транспортували у безпечне місце.
В нього зламана нога, ми йому наклали шину і в нього ем, поранення шиї. Ми йому теж наклали пов'язку на шию і занесли його сюди. Щоб енергія зберігалась в ньому, а потім, коли приїде типу швидка допомога, то його там вже більш нададуть кваліфіковану допомогу.
Під час операції рятування скаути зіткнулись із випробуваннями, вузькими незручними підходами до постраждалих та шоковим станом одного із них.
У нього вилізла кістка, і ми її кістку так би фіксуємо, фіксуємо, але він прийшов до тями, і в нього шок. Зараз ми пробуємо його привести до тями. Ми йому тільки кістку вправимо, буде жити. Все буде з ним добре. Нас навчили, інструктор дуже кваліфікований нас навчив.
Професіоналізм новоспечених рятувальників прискіпливо оцінювали потерпілі.
Я повністю не задоволений допомогою, яку мені надали. Мене, по-перше, мене не привели до тями в перший же час, що мене навіть не, перев... не перевірили дихання, чи я дихаю, мене не перевірили пульс. Це, це відбулося вже після того, як мені замотали ногу, як прибігла Оля і сказала: ви перевірили, чи дихання. Кістка, яка стирчала з двох боків. <laughs> І коли в мене почався шоковий, шоковий стан, ніхто навіть не притримував ноги, і мене ніхто не притримував, стояло десять людей навколо мене, і, і, і хтось сказав: заспокойте його, заспокойте його. Людина в афектному стані, звичайно, що не може сама собі заспокоїтися. Перше, що треба, знерухомити її кінцівку, особливо поранену ногу. А так загалом, ну, частково, наприклад, от в перемотці, де керував там окулярах, що хтось йому асистував, не бачив я хто, досить задоволений.
Коли всіх було врятовано, скаути разом з інструктором детально розглянули кожен випадок, з'ясували помилки та зробили відповідні висновки.
Це вже не перша група, у нас вже в листопаді місяці група була. У нас є домовленість із пластом, молодіжною організацією, що вони створюють групу десять-дванадцять чоловік, домовляємося про час, і наш інструктор навчає їх навичкам, вмінню надати першу долікарську допомогу, домедичну допомогу. Ми маємо на це можливість, ви бачите, у нас є клас спеціально виділений для цього. Ми маємо інструктора Марценюка Юрія Володимировича, який пройшов підготовку на міжнародному рівні. І ми маємо затверджену дванадцятигодинну програму і маємо можливість вже зараз видати отакий сертифікат міжнародного зразку.
Усі дванадцятеро учасників вишколу успішно його пройшли. І під час урочистого закриття кожен скаут отримав сертифікат від обласного товариства Червоного Хреста, а також відзначку та посвідку від пласту.